Привіт мудрим і небайдужим. 9 листопада. Новини, які варто аналізувати. США припинили постачання озброєння навіть за гроші ЄС. Чому? І коли ж поновлять? Сирський заступається за командирів, які нагороджують героїв на плацу і підставляють під удар балістики. ТЦК, поліція, одна мафія, розшук. Як так може бути? Детально, як юрист. Отже, друзі, по порядку. Сполучені Штати Америки призупинили постачання зброї Україні. Мова йде про РСЗО «Хімарс», «Амрам» – це ракети повітря-повітря, які застосовуються літаками українських ВВС для збиття дронів і нанесення удару по повітряним цілям Росії. Зупинено постачання навіть за гроші Євросоюзу, а зупинено у зв'язку з шатдауном. Демократи, Конгрес, Нижня палата влаштували фактично чорну Трампу і заблокували роботу більшості державних інституцій і, відповідно, роботу Пентагону. Пентагон на півчерговому режимі виконує головні завдання за рахунок донатів, я про це говорив в попередніх ефірах. Але і військово-промисловий комплекс потерпає. Немає грошей, немає зарплати, немає виробництва. А відтак Сполучені Штати Америки заморозили постачання, і коли вони будуть відновлені, ніхто не може пояснити. Після закінчення шатдауну ще потрібно буде деякий час, щоб військові промислові комплекси запрацювали. А відтак українська армія може відчути брак боєприпасів уже в найближчі дні. Нещодавній злочин, а саме 1 листопада, який відбувся на Дніпропетровщині, коли під удар балістики попали кращі воїни, яких вишукували згідно з наказом комбата і нагороджували. Ну, багатьох нагородили на смерть. На смерть від балістики. Так от саме показове, це, до речі, відповідь всім тим, які кажуть мені, що чого ти критикують, і ж там Зеленського критикуєш, інших посадовців. Це на місцях. На місцях сидять нерадиві, некомпетентні, а наверху у нас все добре. Гарний Сирський, гарний Зеленський з Єрмаком і з Татаровим. Так от пан Сирський виступив, я вважаю, що в такому випадку краще мовчати, виступив на захист цього комбата і сказав, що фактично на захист, і заявив, що він, виявляється, знає таку інформацію, що було взломано, увага, груповий чат в соціальній мережі. І за рахунок цього стали відомі координати, де ж буде це нагородження на плацу.
Тобто в такий спосіб він виправдовує. Вдумайтесь, друзі, виправдовує те, що на четвертий рік війни продовжується оця показуха, нагородження на плацу. До речі, там шоу з фейерверками, з вогнищами повинно було бути. Це якими треба, вибачте на слово, недалекоглядними, недолугими, щоб цього не розуміти. Невже не можна, якщо ви так дуже хочете зібрати і потиснути руку, зібрати їх в київському метрополітені, на якійсь станції, зокрема на станції, наприклад, Львівська площа, яка так і не введена в експлуатацію. І там їх нагородити, якщо вже ви хочете картинку і хочете, щоб генерали покрасувалися своїми погонами, чи палетами, чи чим там, я не знаю. Ні. Вже вкотре, це вже далеко не перший, не другий і не десятий випадок, коли у такий спосіб кращих просто утилізували. Що треба зрозуміти, а як же комбат, оцей, якого взяли під арешт, друзі, дуже гарне питання. А як же він вижив? Він же мав бути там, він же видав наказ. Чому він вижив, а хлопці, герої, справжні герої, загинули? Дивний збіг обставин, правда? Той, який зібрав по наказу на плацу, по ньому не прилетіло. Він живий і, наскільки я знаю, навіть не поранений. А більше 30 поранених і там більше 10 була інформація, в попередньому відео я давав відповідні посилання, загинуло. Отака дивна ситуація. Та? Той, хто викликає, і це вже не вперше. Командири живі, а тих, кого викликали на нагородження, похоронили. Підставили під удар. Ну і, друзі, не зупиняється оця вакханалія в частині бусифікації. І про незаконність дії ТЦК я вже багаторазово говорив, однак мені тут закидають, що от, ну от коли є поліція, то це нормально. Друзі, по-перше, це ненормально. Поліція не має права доставляти когось у ТЦК. Немає такої функції, немає таких повноважень у поліції. Всім рекомендую відкрити закон про поліцію і почитайте. Поліція може перестріти, на відміну від ТЦК, може перевірити документи, так. Вона може доправити у відділок поліції, якщо якісь є підозри вчинені правопорушення. Але правопорушення це має бути зафіксовано. А оцей розшук, який придумали ухилянти, ухилянти в формі ЗСУ. Я по-іншому ТЦКунів не називаю. Вони ж самі не воюють, а замість себе, здебільшого це професійні військові, на фронт відправляють ФОПів, токарів, пекарів. Вони придумали якийсь розшук. А де рішення суду? Де кримінальна справа? Де це все? В якому реєстрі? І коли я спілкувався зі своїм знайомим, якого так нагло бусифікували, він мені повідомив, що в Дії в нього все чисто, нема ніякого розшуку, нема рішення суду, ніхто його не розшукує, не відкрито ніякої кримінальної справи. Цей розшук придумали для себе ТЦКуни.
І це беззаконня не помічає Володимир Зеленський. На запитання йому відверте преси, журналістів, що ви скажете про бусифікацію, нема такого, нема. Нема, якісь поодинокі зловживання. Безпреділ чинить і поліція, і ТЦК. І, звичайно, ну немає у нас гаранта Конституції. Вона навіть Конституція не на паузі, нею просто підтерлися. Верніше, її використовують тоді, коли треба вам показати на ваші зобов'язання, вам про неї згадують, що ви, відповідно до Конституції, повинні захищати державу. А коли виникає питання в частині введення стану війни, коли виникає питання щодо виконання присяги державними чиновниками, поліціянтами і тими ж самими професійними військовими, чому ж вони не воюють, то тут Конституція на паузі. Безпреділ, безлад, за який рано чи пізно треба буде відповідати. Але розумію, що нашим західним партнерам це не цікаво. Вони самі сплять і бачать себе в такій ролі, в такій іпостасі, як Зеленський. Це факт. Їм, так званим владарям, так званій еліті, їм приємно вершити долі людей, перекреслювати, множити на нуль чи як завгодно. А тому є надія на те, що тільки десь, ну, не поділяться, або те, що зараз розганяється в соціальній мережі, в мене нема фактів, як тільки будуть факти з Вашингтону, я буду їх вам доводити, про те, що начебто ФБР все-таки почала розслідувати діяльність найближчого оточення Зеленського, Міндіча і так далі тому подібних, в частині розкрадання вже американських коштів. От тут це єдина точка така больова, яка може змінити ситуацію в Україні. Коли американці побачать, що їхні гроші вкрали, будуть мати фактаж, і це може збудити того самого Трампа і адміністрацію Білого дому, щоб все-таки поставити хрест на Зеленському і його банді команді. Ну, а в цілому, друзі, все, як то кажуть, в руках Божих, а тому треба просити Бога, щоб він дав нам мудрості і вивів нас з цього лиха, когось за кордон, а когось у безпечне місце. Це до тих моїх друзів-колег, які мені пишуть в особисті і питають, що робити. Друзі, я не можу вам давати поради, тому що знаю, як виходили мої друзі, як по ним стріляли, я розумію всі ризики, але я закликаю мудрих і небайдужих бути обережними і не звертатися до поліції в будь-якому випадку, як теж один мій знайомий. Звертання до поліції – це все одно, знаєте, як прийти до бандитів, які тебе пограбували. Поліція, люди в формі, ЗСУ та ТЦКуни – це фактично сьогодні найстрашніші злочинці. Ну і, в принципі, держава – це злочинне утворення, яке паразитує на нас. І це реалії України.